Глухівчанин Олександр займається вікнами понад п'ятнадцять років.
Просто тут, да. Тут, коли відкрите, воно відкривається, повітря проходить, ну якби.
Нині до звичних викликів жителів Глухівщини додалися й ті, що пов'язані з ліквідацією наслідків обстрілів.
Та нема опіру такого, воно не.
За спостереженнями майстра, найбільше страждають вікна, що були щільно закриті.
Коли закрите, воно опір, немає, тріскається в углах, на спайках тріщини. Це от як йде хвиля, там, ну таке як повітрям, да, хвиля йде, воно більше опір, ну, е, тому що вікно закрите і більше, ну, супротив. І вікно тоді під натиском, воно, ну, як видавлює, розбиває склопакет, ламає фурнітуру, механізми. Ось на вікнах так, може, якщо видно, отакі є оці, ну, ответні планочки такі. От воно їх вириває, отак, вириває з пластмасою, що тоді вже вікно, ну, важко, як, ну, поремонтувати, відновити важко. Тож воно вламає це механізми, виламує, завіси виламує, бо вікно закрите і воно як вікно супротив великий оказує. І виходить, ну, виламує, і профіль ламає, от в углах тріскаються, тут на, на спайках отут тріскаються.
Щоб зберегти вікна від наслідків вибухової хвилі, Олександр радить залишати їх відчиненими.
Відкрите, да, воно от відкри, відкриється, щоб повітря пройшло, і все. Отак оці, ну як, отут виламує, коли закрите вікно, виламує, там пластик виламує.
Метод, який він випробував на практиці, ще називають харківським. Ним почали ділитися в мережі жителі Харкова на початку повномасштабної війни.
Тобто краще вікно оставляти відкритим, отак, щоб воно було відкрите. Ну, якщо ви хочете так трошки на провітрювання, от, ну, щоб так оставляєте, можна, я тут приготував показати, як так баночку поставили, там, чи книжки, там, чи щось там підперли. Ну, у вас виходить вікно отак от трошки на провітрювання. Якщо там закрити, щоб не дуло, ну, підперли і все, і закрили. Для чого це так робити? Ну, щоб, е, якщо хвиля вибухова йде на вас на вікно, воно просто відкриється. Тим, чим ви підперли, воно його скине, там, ну, в даному случаї баклажка з водою, да, там можна там підручники наложити, можна там гречки, там мішечок поставити, <laughs> там, чи муки якоїсь. Воно відкриє вікно, і хвиля пройде, ну, вікно залишиться, так сказати, ну, менш ушкодженим. Тобто не буде пошкоджень, там тріщин таких, ну, не так поламає. Так, можна ще так підставляти, вон там подушечки, якщо є, тут під відкос подушечку, тобто якщо воно там буде відкриватися вікно від хвилі, воно в подушечку трошки впреться, там змягчить удар.
Майстер наголошує, треба саме відкрити вікно, щоб лишилася невелика щілина, і пояснює, що буде, якщо поставити його на провітрювання.
Там. Краще вікно оставляти відкритим, отак, щоб воно було відкрите. Ну, якщо ви хочете так трошки на провітрювання, от, ну, щоб так оставляєте, можна я тут приготувати. Якщо хвиля йде, то воно теж воно вдаряє і вириває тут верх, верхній завіс, там гне, отут, ну, механізм пошкоджує, гне, там, ну, відриває завіси. Тобто, ну, краще, щоб воно було відкрите вікно. Практика от показала, я ж приходжу, там у людей ремонтуємо вікна. От у кого були просто відкриті вікна так, ну, вікно майже ціле, там, ну, трошки підрегулювати, там таке, ну, недорогий ремонт, можна так сказати. А провітрювання як воно? Оцей меха... ну, вигинає оцей механізм, отак його прогинає лодочкою, дугою. О, або тут надламує, буває, так приходиться вира... ну, знімати завісу цю верхню.
Р- рівняти її. О, буває так, що ну, переламує, так і приходиться зварювати. Ну, або вже якщо є можливість знайти нову запчастину, ну, це теж дороговато обходиться.
Також відкритими варто залишити міжкімнатні двері.
Тому що теж, якщо двері міжкімнатні закривають, то теж виламує завіси, там руйнує це ну, в зоні ручці, там де замок виламує у міжкімнатних дверей, ну теж шкодить їх, там скло вибиває в дверях. О, так але воно все відкрите, воно якби проходить там цей сквозняк, ну це поток е, повітря від одного окна до іншого, ну, менше ламає вікно.
Щоб захиститися від осколків, жителям прикордоння радять заклеїти скло на вікнах скотчем або бронеплівкою. Остання, за словами Олександра, надійніша, але й дорожча, тоді як скотч складніше відмити від скла, однак він бюджетніший та дієвий.
Розіб'ється ваше скло, о, то воно не так розлетиться, менше буде скляних оцих е, рештків летіть і менше там у вас пошкоджень буде там кудись, там, ну, щоб вас порізало. Там. Чим більше наклеїте скотчу, тим воно буде якби менше, роз, менше розлітатися. Ну, бюджетно скотчем, а бронеплівка, звісно, буде дорожче, ну, я думаю, буде ефективніше. Воно зверталися там пенсіонери, бабульки там такі, як звертаються, просять такі, те саме. Ну, зараз тяжко знайти її в місті, вже порозбирали такі. Ну, скотч, скотчу достатньо.
Ще один метод захистити очі оселі – зробити з листів Д С П чи фанери пластини, якими можна прикривати вікна. Цей спосіб, звісно, радикальніший, каже Олександр, однак його часто практикують у різних установах.
Стали теж практикувати, от, особливо там банки закривають.
Місцеві жителі можуть користуватися ним на ніч. Якщо мешканцям багатоповерхівок це реалізувати складніше, то в приватних будинках такий варіант реальний.
Стали теж практикувати, от, особливо там банки, закривають О С Б, зашивають вікна, да, з вулиці закривають ставнями, ось такою, ну, з О С Б плити, там, з Д С П, там, ну, можна з шильовки збивати. Темно, звісно, буде в кімнаті, ну, ну, буде так захищати, я думаю, від вибухової хвилі буде захищати. На ніч можна, зараз нас там вечором до ночі обстрілюють частенько, так.
Як ділиться майстер, попри те, що чимало глухівчан виїжджають через обстріли, місто продовжує жити, а його мешканці відновлювати власні оселі попри все.
Дуже багато пошкоджень, дуже багато, це зараз в останню неділю, так взагалі люди дзвонять, часто звертаються, щоб прийшли щось там відрегулю, ну, як порегулювати, бо заклинює вікна, це ж їх, ну, як, виламує, тобто переустанавлюємо, регулюємо, о, зробимо заміри склопакетів, там, щоб замінити на новий, бо люди кажуть, ну, що скоро буде зима, вже ж холодать, так треба ж якось жити. Не, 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 всі, не всі хочуть виїжджати кудись, залишаються тут багато людей.